Передивлюючись перший сезон Наруто, я помітив, що деякі факти про країну Хвиль не сходяться. І виявилось, що я не зміг знайти 100% інформації, а де ж саме на мапі світу знаходиться країна Хвиль. Фандом Наруто пише, що вона знаходиться на півдні від Конохи. Навіть існує мапа, яка відмічає ось ці маленькі острівці як країну Хвиль. А коли нам показують мапу власне цієї острівної країни і міст, який її сполучає із материком, тобто країною вогню, то видно, що міст Наруто веде на захід від островів. Довжина мосту досить невелика, тобто це має бути чи не найближчий острів. І таких є всього два: вже згаданий, який на півдні, і той, що на сході, який має берегову лінію занадто схожої форми на країну Хвиль. А вся інтрига у тому, що цей острів в минулому був територією селища Вихору. Я пропоную провести розслідування і розібратись, де насправді знаходиться країна Хвиль і що це може означати по відношенню до найпершої в показаної сюжетної арки аніме Наруто, якщо виявиться, що країна Хвиль – це сучасна країна Виру, тобто батьківщина матері Наруто Кушини Узумакі. Це відео може здатись досить спекулятивним і, звісно, що не претендує на останню істину. Очевидно, якісь факти є надумані і притягнуті за вуха. Але головне, щоб було весело. Спершу нагадаю, якщо забули, Наруто, Саске, Сакура та Какаші потрапили до країни Хвиль, бо мали завдання убезпечити супровід Тадзуни додому. Пан Тадзуна людина непроста, а цілий архітектор мостів, а його ціль – завершити міст від своєї маленької острівної країни до материка, що має розблокувати торгівлю і покращити економічний стан. Міст, звісно, це важливо, але тут наче плисти метрів 200-300. Не знаю, чи настільки саме відсутність мосту грала вирішальну роль. Цікаво, як вони матеріали для побудови мосту доставили тоді.
What the fuck is this?
Такі наміри не підтримував Гато, лідер місцевої мафії, яка тримала всю країну у заручниках і використовувала ситуацію у власних цілях. Тому він найняв Забузу, щоб той прикінчив архітектора та завадив розірвати економічну залежність від послуг мафії. Отож, країна Хвиль. Дуже маленька острівна держава, яка наче як захищена морем, і тому у них немає власного селища шинобі, і доводиться наймати таких із сусідніх країн у разі ось таких от викликів. Це те, що прямим текстом каже Какаші. Але ми з вами знаємо, що утримання селища і вирощування ніндзя – це дороговартісна забавка. Крім того, сам Тадзуна намагається збити цінник за супровід, приховуючи те, що за ним може бути полювання. Тому з урахуванням економічних негараздів та тиску мафії створення власних спецслужб не є можливим для країни Хвиль. Як я вже згадував, фандом Наруто каже, що країна Хвиль знаходиться на півдні, додатково наводячи мапи, де все більш-менш очевидно, окрім тільки ось цього дивного знака питання, що свідчить про непевність. Що цікаво, так це те, що острови із попередньої мапи взагалі не фігурують на мапі із манги, по якій Какаші розповідав про устрій системи шинобі у світі. А ось цей острівець там є. Але поки тримаємось південної версії.
Географічно острови знаходяться десь на широті країни повітря, там, де селище піску. Тобто теоретично там має бути тепліше, ніж в країні вогню, і вологіше, ніж в країні повітря, бо це ж типу острів. І, як опосередковане підтвердження цьому, жителі країни хвиль часто носять традиційний для мешканців В'єтнаму, Малайзії, Таїланду, Філіппін та інших південноазійських країн головний убір, який допомагає як на сонці, так і під дощем. Вже не кажучи про те, що більшість мешканців країни хвиль зображені досить засмаглими. Крім того, архітектура також натякає на те, що країна не особливо боїться морозів. Я хочу сказати, що розташування на півдні типу як географічно виправдано, бо якщо порівнювати острови на схід від країни вогню, скоріш за все мають знаходитись у тому ж кліматичному поясі, тому вбрання мешканців мало б бути більш підходяще для помірного клімату. Взагалі кліматичні зони розподілені якось нечесно. Типу тут все класно, м'який теплий клімат. Тут от сніг і мало території, тут багато території, але один пісок, тут і тут взагалі скелі. Не дивно, що всі трохи косо дивляться на країну вогню і Коноху. Якщо згадати те єдине зображення розрухи селища Виру, то видно, що архітектурно їх будівлі нагадують багатоповерхівки із каменю чи бетону. І знаючи, що селище Виру було зруйноване десь під час другої війни Шинобі, коли Кушині було десь 12-14 років, а Наруто вона мала б народити десь у 22-24, тому на час першої місії Наруто пройшло всього 20-25 років. Тобто якось не віриться, що жителі цієї країни за 25 років відмовились від власних вмінь будувати міста. Але ми не знаємо, у якому стані взагалі була до і лишилась після війни ця територія. Може, то власне селище Вихору мало таку архітектуру, типу як селище Дощу, а інша частина країни могла бути такою, як нам показали. А може, це і є той максимум, як вони змогли відбудуватись за 25 років при такому економічному стані. Також, якщо країна хвиль – це колишня територія країни Виру, то чому про неї так мало інформації має селище Листя? У мене склалось враження, що Какаші взагалі не був поінформований про стан справ та можливі небезпеки у країні хвиль. Хоча селище Листя як мінімум не мало бути байдужим до території своїх колишніх союзників. Це ж земля найсильніших запечатувальних технік, які ще таємниці вона могла зберігати. І якщо тривав такий суттєвий обмін техніками, то секрети як листя, так і вихору могли б потрапити не в ті руки. Дивно, що листя, особливо маючи Данзо, не встановило хоча б якийсь контроль чи нагляд за цією територією. Можливо, звісно, у результаті перемир'я, яким закінчилась війна, вирішено було зробити цю територію нейтральною, але цього достеменно невідомо. А може, усе найцінніше, тобто техніки, і так були у Конохи, тому їм було начхати на долю виживших цивільних, а могли б виділити хоча б якусь грошову допомогу країні на відбудову. Добре, тепер поговоримо про східну версію. Як я вже згадував, у різних масштабах острови країни хвиль мають схожу форму із островами селища Виру. Крім того, мафія наймає саме Забузу, шинобі Туману, відступника чи не найближчого селища Шинобі, якщо не брати до уваги листя. А першу атаку на Тадзуну також здійснено найманими шинобі Туману. Забуза ж мріяв про захоплення влади у власному селищі. Сенс йому наражатись на небезпеку, рухаючись так далеко на захід через країну вогню. До речі, поява Хаку під маскою Анбу Туману також не викликала питань у Какаші, можливо через те, що їх селище знаходиться відносно недалеко.
Цікаво, що країна Хвиль не має власного селища, в той час як інші, менші країни їх мають. Тобто має бути якась конкретна причина. Можливо, це просто розмір країни, а може... Знищення селища Виру і руйнування, завдані війною, могли вселити у жителів островів переконання про необхідність нейтралітету. Тому рішення не відновлювати селище і не провокувати в подальшому виглядало логічним. А перейменування на країну Хвиль, можливо, ознаменувало новий початок і відмову від власної історії задля привернення меншої уваги до себе з боку інших країн. Так і виникла маленька країна без власної служби безпеки, чим і скористалась мафія. Як на мене, аргументи в бік того, що країна Хвиль – це країна вихору, більш переконливі. Тому давайте пофантазуємо, що це тоді може означати. Виходить, що Наруто на своїй фактично першій місії потрапляє на батьківщину своєї мами, прізвище якої він носить, тобто на свою рідну землю фактично. Він допомагає подолати там мафію і добудувати міст, що має допомогти подолати бідність і корупцію у якійсь мірі. Також саме у країні Хвиль Наруто формулює власний шлях шинобі, яким він буде йти аж до самого фіналу. Хіба це не круто? І як символічно можна було б це закрутити в сюжеті? Крім того, ось цей збудований міст названий Великим мостом Наруто, тобто типу Наруто поєднав селище Вихору і селище Листя знову, як було колись. І наостанок факт, який гарантує, що це не повна маячня. Великий міст Наруто – це реально існуючий міст, що побудований у Японії. І він відомий, вгадаєте чим? Ось такими водяними вихорами, що звуться вихорами Наруто. Лінки на всі матеріали залишу в описі, можете самі ознайомитись. От Кішимото.
О, ти хитрий пес. Гов-гов.
Чекаю на ваші коментарі про втрачений сюжетний потенціал. Дякую всім за перегляд, ще почуємось.